Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося карту дня на сьогодні. Сьогодні понеділок, починається робочий день, в когось він і не закінчувався. І так, вибирайте свою карту. Сьогодні я роблю дві карти, тому що мені так здається, чим менше народу, більше кислороду, але м, трошечки зменшуємо. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, день дуже приємний, емоційний, хтось закохається, хтось просто при, при, проведе приємний час зі своїм коханим, зі своїм чоловіком, зі своїм коханцем хтось так само. Якщо ви чоловік, то, в принципі, на емоціях у вас сьогоднішній день, а, можливо, трохи забагато емоцій, можливо, у вас просто сьогодні посетить вас муза, і ви напишете якогось вірша, будете, можливо, співати. Ось, якийсь творчий день так само може бути, щось з творчеством пов'язано. Карта номер два. А тут будьте обережні сьогодні з вашим кошельком, наприклад. Ваш гаманець тримайте при собі. Дивіться, чи вам дали здачу. Хтось може вас ошукати, обкрутити, обманути, якусь аферу провернути і тому подібне. Дивіться, будьте просто обережні, щоб вас ніхто не надув, щоб вас ніхто не обкрутив і з-під носа нічого не вкрав. Ось. А можуть бути просто нещирі люди. Теж можна сказати, що будьте обережні. Ця карта ще приносить з собою, наприклад, якщо у вас якась ситуація, яку ви не можете вирішити, шукайте неординарних рішень, тобто щось таке, що ви ніколи не робили. Якось шукайте іншого виходу, якогось логічного, якогось стратегічного виходу, трошки, можливо, обійти закон, якось обійти, можливо, когось прийдеться і ошукати, мої дорогенькі. Ну, така карта. Інколи комусь, ви знаєте, як то кажуть, не всі переносять правду. І тепер дивимося карта надії на сьогодні для України. І так, у нас іде лицар жезлів. Можна так сказати, що у нас або підійде нова зброя, мої дорогенькі. Це може бути і танки, це можуть бути і літаки, це може бути взагалі важка якась зброя. Ось. Може бути, що е, і гуманітарна допомога, але, скоріше за все, я бачу тут е, зброю.
І подивимося. Так, у нас нелегкі часи, можна сказати, але ця зброя нам покаже, що вихід є, що у нас все попереду і що ми йдемо далі до перемоги. Тобто, в якійсь ситуації, наприклад, Бахмут, я не знаю, чи це Бахмут, але це все наприклад. Наприклад, там десь у нас на фронті безвихідна ситуація. І тут приходить допомога, і тут приходить вирішення проблеми. Нова енергія, нові люди або просто зброя. Все, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.